Квітучий домашній город з травами не вимагає складних гідропонних систем або дорогих ламп для вирощування. Досить сонячного підвіконня, і ви зможете виростити різноманітні ароматні трави прямо на кухні. Такий садок не тільки прикрасить інтер'єр, але й забезпечить вас свіжою зеленню для приготування страв. Але перш ніж почати, важливо врахувати кілька моментів, щоб ваші рослини відчували себе комфортно. Від вибору трав до правильного освітлення, кожна деталь має значення. Домашні трави – відмінне рішення для мешканців квартир, орендарів, любителів кулінарії і тих, хто хоче вирощувати зелень взимку. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати багатий урожай навіть в обмеженому просторі. Забезпечте достатньо світла. Головне обмеження для домашнього саду – відсутність прямого сонячного світла. Більшості трав потрібно щонайменше 6 годин сонця на день. Але навіть якщо у вас не самі сонячні вікна, вихід є. Спочатку оцініть, як світло падає у вашому домі. Найкращий варіант – південне вікно, особливо взимку, коли дні коротші. Приберіть штори, жалюзі або гілки за вікном, які можуть затінювати рослини. Якщо південного вікна немає, підійде східне або західне. Тіньовитривалі трави, такі як чебрець, м'ята і петрушка, можуть рости і там. Але якщо ви хочете вирощувати базилік або кінзу, їм потрібно дуже яскраве освітлення, інакше вони стануть слабкими і витягнуться. Якщо природного світла зовсім мало, можна використовувати штучне освітлення. LED-лампа з магазину допоможе вашим травам отримувати достатньо світла для фотосинтезу. Часто поєднання природного та штучного світла дає найкращий результат. Слідкуйте за температурою. Більшість трав добре ростуть при кімнатній температурі близько 21 градуса. Але підвіконня може бути холоднішим або спекотнішим, ніж решта кімнати. Холодні протяги шкідливі для теплолюбних трав, таких як базилік, меліса та розмарин. А влітку скло може нагріватися, що погано позначиться на кінзі і цибулі різанці. Поставте термометр поруч з рослинами і стежте за перепадами температури, щоб вчасно перемістити горщики, якщо потрібно. Вибирайте правильні трави. Найкраще для домашнього вирощування підходять компактні і швидко зростаючі трави. Багаторічники, такі як розмарин і м'ята, можна розмножувати живцями або діленням куща. Однорічні трави, такі як базилік і петрушка, можуть рости цілий рік, якщо не давати їм цвісти і підтримувати тепло. А ось кріп, фенхель, часник і ромашку краще залишити для відкритого ґрунту, їм потрібно більше місця. Лаванду також можна вирощувати вдома, але їй знадобиться великий горщик.
Якщо місця мало, вибирайте трави, які частіше використовуєте. Наприклад, кінза швидко вияне в магазині, а чебрець добре зберігає аромат навіть в сушеному вигляді. Догляд за різними видами трав. Трава особливості догляду, як збирати. Базилік потрібне яскраве світло і тепло, прищіпуйте верхівки, щоб стимулювати ріст. Цибуля-різанець любить сонце і багатий ґрунт, зрізайте ножицями біля основи. Кінза вимагає багато світла, не любить спеку, збирайте листя або цілі гілочки. Розмарин добре росте з живців, любить дренований ґрунт, зрізайте бічні гілочки. Чебрець переносить тінь, не любить перезволоження, зрізайте пагони або обрізайте до 2/3. М'ята любить вологу, росте в тіні, прищіпуйте верхівки або зрізайте гілки. Петрушка краще купувати розсаду, любить вологий ґрунт, зрізайте стебла біля основи. Орегано любить сонце і дренований ґрунт, збирайте невеликі пучки. Шавлія віддає перевагу помірному світлу і сухому ґрунту, зрізайте листя або гілочки. Не переливайте. Найчастіша помилка новачків – занадто рясний полив. У невеликих горщиках вода застоюється, і коріння починають гнити. Поливайте рідко, але рясно. Перед поливом перевірте ґрунт пальцем, якщо вона суха на глибині 2-3 см, можна поливати. Використовуйте лійку з вузьким носиком, щоб вода не розмивала ґрунт. Поливайте, поки вода не почне витікати з дренажного отвору, а потім зупиніться. Різні трави вимагають різного режиму поливу. Наприклад, розмарину та орегано потрібно менше води, ніж м'ята та базилік. Люблять вологий ґрунт, люблять сухий ґрунт. М'ята, розмарин. Цибуля різанець, орегано. Базилік, чебрець. Кінза, лаванда. Петрушка, шавлія. Висаджуйте кожну траву окремо. Хоча композиції з декількох трав в одному горщику виглядають красиво, краще садити кожну рослину окремо. Так ви зможете забезпечити індивідуальний догляд і запобігти конкуренції за ресурси. Вибирайте горщики з дренажем. Модні горщики без дренажних отворів можуть погубити рослини. Кращий вибір – керамічні або глиняні горщики з піддонами. Отвір має бути не менше 2-3 см в діаметрі, а піддон досить глибоким, щоб збирати зайву воду. Деякі вважають за краще поливати через піддон, але це працює тільки якщо коріння можуть дістати до води. Використовуйте пухкий ґрунт. Хороший дренаж – запорука здоров'я коренів. У горщику вода не може піти, як у відкритому ґрунті, тому важливо використовувати легку ґрунтосуміш. Деякі трави люблять багатий органікою ґрунт. Рута, лук-резанець, петрушка, кінза, Базилік. Інші віддають перевагу бідному, добре дренованому ґрунту. Розмарин. Чебрець. Орегано. Лаванда. Шавлія. Щоб поліпшити дренаж, додайте в ґрунт перліт або вермикуліт, крупний пісок, дрібний гравій, кокосове волокно, торф. Якщо листя жовтіє, а від коренів йде неприємний запах, пересадите рослина в свіжий ґрунт. Збирайте урожай для стимуляції росту. Регулярний збір врожаю стимулює зростання нових пагонів. У базиліка і кінзи прищіпуйте верхівки, щоб вони не витягувалися і не цвіли. У багаторічних трав, таких як орегано і чебрець, можна зрізати до 2/3 рослини. Це не шкодить їм, а навпаки, омолоджує. Взимку збирайте менше, оскільки рослини ростуть повільніше. Починайте з міцної розсади. Найпростіше купити здорову розсаду в розпліднику. Якщо рослина занадто велика, можна розділити кореневу кульку і розсадити в різні горщики. Якщо берете живці з вулиці, перевірте, чи немає на них шкідників або хвороб. Використовуйте органічні добрива. Трави не вимагають частих підгодівлі. Досить вносити добрива раз на місяць. Найкраще підходять водоростевий екстракт, компост, біогумус, рибна емулія в малих дозах. Уникайте синтетичних добрив з високим вмістом азоту, вони можуть зменшити аромат трав. Базилік і кінзу можна підгодовувати навесні і влітку, а розмарину і чебрецю добрива майже не потрібні. Пересаджуйте в міру зростання. Якщо коріння починають вилазити з дренажного отвору, значить, рослині тісно. Пересадіть його в більший горщик або розділіть кущ. Підсумок. Домашній город з травами – відмінне рішення для будь-якого будинку. Головні правила успіху. Достатньо світла 6-8 годин на день. Полив без перезволоження. Хороший дренаж. Регулярний збір урожаю. Дотримуйтесь цих порад, і у вас завжди буде свіжа зелень під рукою.